Слава Україні, хлопці! Героям слава!
Героям слава! Що там, Василіч?
Та от, яблучок вам приніс.
Ромчик?
Президента чули?
Ні, а що там?
Ну як що? Війна війною, а посівна за розкладом.
Так, а від нас що треба?
Ну як що? Добрива.
Блять. Скільки в тебе соток?
20 з половиною.
Блять. Ромчик! Дай 20,5 москалів.
А.
Половинки скінчились. Так зроби. Окей.